То яке вам посвідчення треба?
Претензії. Посвідчення службове. Де ви працюєте, чим ви займаєтеся?
Працюю вдома на городі. Посвідчення яке вам саме треба?
Службове, яке надає право вам перевіряти інших осіб.
Працюю. Нема такого посвідчення. Яке вам посвідчення пред'явить?
Вам не буде.
Ви можете трохи забратися з думками?
Посвідчення особи. Своє посвідчення.
Паспорт громадянина вам показати?
Так, можете і паспорт показати, якщо у вас є.
Немає з собою паспорта громадянина.
Мені треба знати, хто ви такі і що ви за люди.
Для чого?
Для мої дані.
Але що вам саме треба? Ви конкретно скажіть.
Ваше службове посвідчення.
Яке службове?
Ім'я Росії це щось дивно.
Ім'я по батькові. Ім'я по батькові.
Прізвище, ім'я по батькові це по-українськи.
Кажи ім'я по батькові.
Прізвище, ім'я по батькові.
Кажіть ім'я по батькові.
Це по-українськи.
Так, прізвище ім'я по батькові.
Ім'я по батькові каже чи ні?
Ляшук Василь Михайлович.
Нарешті.
Але не фамілія.
І рік народження.
Навіщо?
79-й.
Дата.
Дякую.
Бо ви маєте носити з собою
Дата народження.
Непокора називається.
документи, розумієте, Михайло?
Працівнику поліції. Да, зараз спокійно надаю вам достатньо часу.
Ні, я скажу.
18.05.
Дивіться.
Я вас переб'ю.
18
Переб'ю. 18.05. Так.
79.
Так.
Так.
Вітаю вас.
Так.
Ви подані в розшук.
Так.
Дивіться, я вас ознайомлю.
Третім відділом.
Активний.
Далі.
Тоді ми вас запрошуємо
Поки що запрошую добровільно
в відділення 3 РТЦК адмінматеріалів.
для складання матеріалів.
Якщо ви відмовляєтесь,
А хто за його бабою буде дивитися тоді?
Так.
що?
Ну, у нього баба лежача, хто за нею буде дивитися?
То він там буде це говорити, не мені.
Ви є адвокат?
Я ж. Якщо ви відмовляєтесь,
Ні, я відмовляюся,
Я не є адвокат.
то ми вас затримаємо.
бо я
Тебе є
Буває.
маю дойти до бабусі і сказати бабусі, вибач, бабу, будеш лежати сама.
підстави для представлення законних інтересів даної особи? Є доручення про заняття адвокатською діяльністю? Якщо ні, то в порядку 36 статті, от ти тако, я тебе запрошую на 2 метри, отам
Дивіться.
Сама.
отако стоїш собі, да, отако і знімаєш.
Ну, ви руки трошки приберіть.
Якщо ти будеш, да, ти вчиняв правопорушення на зупинці, це 2, ти курив в громадському місці, да? Ти всіляко уникаєш відповідальності, всіляко уникаєш зауважень, коли тобі сказав, відійди в сторону, ти і так порушення вчиняєш, плюс до того всього втручаєшся в поліцейську діяльність.
Якої відповідальності?
Це є порушення 36 статті закону про Нацполіцію.
По-перше, я не втручався.
По-друге, не перебивай, бо буду це розцінювати також як непокору. Я ще раз тебе попереджаю в порядку 43 статті закону про Нацполіцію, що якщо ти будеш заважати, всіляко вчиняти непокору розпорядження поліцейських, будеш також затриманий, доставлений для складання відповідних матеріалів. Телефон тобі теж не поможе, я тобі поясню. Ти мене почув?
І почув і.
Почув? Молодець. Я побачу.
Не буде, що я подивлюся.
Я маю право знімати.
По закону
Отам стоїш, я тобі другий раз не повторяю.
тобто,
2 метри є.
Я тобі два рази повторяю, ще раз кажу.
що ви мене забираєте,
Я потім стоїш, або зараз будеш
Да, дайте вас протокол.
Я
і ви
лежати.
стою.
мене зараз забираєте.
Я застосую спецзасіб кайданки, ти будеш лежати на землі.
А бабуся останеться
Я
Це є
одна.
стою на місці.
попередження,
Я
От тоді
попередження.
стою на місці.
людина на вас буде складати протокол, і ви будете говорити, що дайте мені відстрочку, бо мене бабуся лежача.
Отам, де я тобі сказав. Чуєш, як тебе звати?
2 метри є.
Василь, дивись, є дві стежки.
Є коротше, є довше, але сюди заходить одна.
Фінал буде один.
Є дві стежки, які ти можеш вибрати собі.
Так.
Перша, це ти добровільно з нами сідаєш, їдеш.
Так.
Так, для складання матеріалів, можливо, будуть обставини, які пом'якшуючі не будуть.
Можемо за мною заїхати.
Протокол не буде складати. Є інша стежка, друга, як каже колега, довше. Ми застосовуємо фізичну силу, спеціальні засоби, що дозволяється.
Навіщо я сам сідаю?
Додаткові повноваження поліції, 24 стаття закону про Нацполіцію, розділ 5 доповнений була ще того року, в листопаді місяці.
Я блін.
23-го. Читайте закони. І не поняв.
Я сам месник.
І доставляємо вас в примусовому порядку. Як вам вирішувати, як вам краще, то вирішуйте. Я вам даю 30 секунд часу.
Перша.
Так.
Добровільно, друга примусово.
Давайте заїдемо до бабусі, я їй
Давайте без давайте. Вже ми вам говоримо. Якщо вже ми сюди приїхали.
юшки їй налью,
Ні.
то я хоч, блін, холодець виключу.
Ні.
То типа хай згорить хата чи що?
Ведеться відеофіксація. Дивіться, ведеться
Сірий,
Я не пойду туди.
відеофіксація, помахайте рукою.
виключи.
Я не пойду туди.
А.
Ми робимо все тепер згідно закону, так як ви всі хотіли.
Ну, прохід. Хлопці, ви там не були.
Згідно закону.
Навіщо закон?
Я чесно говорю.
Того, що колега так само знімає, він наші законні дії знімає. То ми вас законно попереджаємо, що є, маємо повноваження по 24 статті
Війна була. Війна.
Будь ласка,
і по 44, і по 45.
там газ горить з холодцем.
Це не війна.
Ви обдумали?
Ви хочете, щоб
Це була війна.
Алло?
Не хочете?
Да, було.
згоріла баба з холодцем?
Дурдом.
Завтра під'їдемо.
Ви так хочете?
Давай, бо я
Не чіпай.
Ну давай,
на двіжу. Завтра будемо набиратися.
Я тобі сказав, тобі не цікаво.
Давай.
це не в мене.
Що рішили? Самі чи
Я мовчав.
Кажу до бабусі.
їдемо чи затримуємо?
До бабусі.
Вже вас попередив.
Миколаївич.
Достатньо дав часу на роздуми.
Дійсно. Давайте
Затримуємо чи їдемо?
Ви не розумієте?
Ви мене не розумієте.
їде.
Мене холодець
Водою.
Дивіться,
кипить.
Їде, не побачить.
Василь, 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 Василь.
Бабуся одна старенька. Не понятно.
Ні, Василь.
Один козак, другий козак пішов виключив.
Василь, Василь, дивіться.
Я йду сам.
Я ж не хочу вас перекрити.
Я йду сам.
Саменько, сідай, пускай, йдіть.
Ну яка разниця? Ну оставить баком бабу
Йдете?
То там теж люди, можна пояснити їм.
Ви не
Так,
Ви трошки в
розумієте.
пояснити мені, аби своя мати була так.
стані сп'яніння на громадській зупинці.
З якого розшуку ви зараз, бля, його тупо нахуй зашвартуєте там?
А якщо ні?
Так не може бути.
А йди.
Ну що ти?
Як будто я не знаю цього всього.
Так не може бути.
Я тоді теж зайшов раз у воєнкомат, а потім не міг вийти.
Може на нього глянуть, він не зайде.
Так не може бути.
Дивися, його по-любому мають зняти з розшуку. Для цього складається протокол, понімаєш?
Так в чому прикол? Протокол не протокол, але.
А що далі по-різному буває? Того, що людей випускають. Його якщо провірять, якщо в нього, наприклад, якась.
Яке по-різному буває, блядь, це у вас схема вже нахуй. Ти одійшов, позвонив, і тут як з хуя не з хуя, вони хоп, уже під'їхали.
Ну, бо я не маю права його затримати, його має затримати право тільки поліція. Ти розумієш?
А подожди, а чого ти не показав свої документи? Хто ти?
Я ж тобі показував.
Ні, ти мені показував витяг. Показував мені тільки поліцейський.
І я йому показував.
А, прикинь, да, поняв?
Стоять.
Пожди, пожди.
Міліцію
Яку він оглядає. Їдемо. А що всі?